Всім привіт, мене звати Кейт, сьогодні будемо з вами грати знову у Friday Night Funkin' 2. Сьогодні ми з вами підемо в другий тиждень. Я точно по лору не знаю, хто там буде. Ну, ми це і перевіримо сьогодні, може, там буде щось писати навіть. Побачимо. Story mode. Ну, коротше, оця жінка, в неї навіть ім'я, походу, нема. Не знаю, щось взагалі нічого не пише. Скарлет відправилася до її старшої сестри після бойфренда. Після того, як вона вкрала бойфренда гроші, Скарлет відправилася, щоб зустрітися з її сестрою, як вони й планували. Врешті-решт, Скарлет не знала, що її справжній намір сестри, мабуть, я не знаю, дзвонить. Алло, Мора, де ти є? М? Да, я відправила сестру, мабуть, щоб зробити роботу за нас обох, чи що? Не переживай на рахунок цього, сер. А, не переживайте на рахунок цього, сер. Не знаю. Вона мусить бути тут скоро, і вона віддасть мені його локацію. Тому я виконую цю роботу. Ми виконуємо. Вона, мабуть, не допомогла б. Чи я не знаю. Ей, чувак. Що на рахунок оплати? Повісив трубку. Ей, сестра. М? Ау. Ти бешена. Що сталося, маленька сестричка? Ти загубилася на цьому? На залізничній колії, чи що саме це ж це? Типу колія там. Я знаю, що я мала піти з тобою, чи що? Але ж ти знаєш, наскільки сильно я ненавиджу бачити мою сестру, яка... Що? Не знаю. Bullshit. Не знаю. Вираз якийсь. Ти працювала з іншими позаду мене. І ти використовувала мене, щоб я тобі допомогла вбити якогось рандомного чувака. М? А, окей. Ти спіймала мене. І що ти хочеш? Хочеш, щоб я Цей, звела рахунки зі мною. Да, правильно. Не знаю. Сильно багато тексту, і я не розумію. І що ти зробиш, якщо я вб'ю його? Когось. Я достатньо отримала від того, що ти мене використовувала як іграшку. Я не буду його вбивати. І, мабуть, тобі не дам, чи що? Хех. Ну, до речі, класна сестра в неї. Візуально. Cottagecore. О, ми за Скарлетт граємо, класно. Якщо чесно, мені дуже подобається її сестра. Тут нема глостепінга, тут не можна нажимати. Чи можна? Можна, можна, вибачте, помилився. Якщо чесно, мені такий стиль пісень дуже подобається. Візуал на висоті. Саундтреки теж офігенні. Якщо чесно, мені дуже подобається ця пісня і саме це звучання їхнього цього вокалу, воно офігенне. Майже ідеально. Класно. Я не старалася бути чесною. Не знаю, що означає. Заткнися. Во що я знаю. Добре, достатньо ігор. Не ставай на моєму шляху, Скарлет. Або я щось зроблю з тобою. Will mess with you. Не знаю. Я старша, тому Тому роби, як я кажу, і йди додому. Я не можу повірити, що ти хотіла мене використовувати і вбити когось заради грошей. Сучка. Просто не ставай на моєму шляху, Скарлет. Чекай. З ким працює море чи що? Хіба це не означає, що мені краще достатись до цього голубоволосого чувака раніше, ніж море? Я не понимаю. О, класно. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, тут пасхалочка. Вау. Угу. <laughs> Забавно. О, Мора. Класна сестра, реально, вона класна. Оцей ефект гліча мені дуже подобається. Це вам не пібі вірус. Опа-па-па-па-па-па, пістолетики, пістолетики. Що з голосом? Ай, кайфова пісня. Голос бойфренда дуже класний. Шкода, що Скарлет не співає, бо в неї голос класний. Але бойфренд теж дуже класно звучить. А Скарлет взагалі відстрелюється там. Перестрілочка.
Якийсь дроп пішов. Двойні стрілки. Складновато. Море. Майже ідеально знову.